Нідерланди купують для України мобільні радари, які будуть передані до кінця поточного року. Про це повідомив міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс у соцмережі X в середу, 21 серпня. Росія безсовісно атакує безпілотниками. Надійна протиповітряна оборона має життєво важливе значення, тому ми закуповуємо для України 51 мобільний радар. Постачальником цих радарів є нідерландська компанія Robin Radar Systems. Цього року вони будуть в Україні, написав він. На сайті міністерства зазначається, що системи здатні виявляти невеликі безпілотники та відрізняти їх від птахів. Унікальною особливістю радарів є те, що вони виконують свою роботу на мобільній платформі. Зазначено, що радари стежать за навколишнім середовищем на предмет присутності ворожих безпілотників, навіть на великій швидкості. Оскільки система виявлення є мобільною, противнику складніше знайти радар, а отже складніше його нейтралізувати. Це дає можливість безперервно виявляти, а потім знищувати ворожі безпілотники, йдеться у повідомленні. Очікується, що Нідерланди передадуть 51 радар Україні в останньому кварталі 2024 року. Вони надходитимуть поетапно. Нагадаємо, радар – це система для виявлення повітряних, морських і наземних об'єктів, а також для визначення їхньої дальності та географічних параметрів. Радар в основному служить для виявлення цілей, висвітлюючи їх електромагнітною хвилею і потім приймаючи відбиття луну цієї хвилі від цілі. Оскільки швидкість електромагнітних хвиль постійна, швидкість світла, стає можливим визначити відстань до цілі, ґрунтуючись на вимірюванні різних параметрів розповсюдження сигналу.